Японія та Україна підписали безпекову угоду. Про це заявив президент Володимир Зеленський у соцмережі X. За його словами, документ розрахований на 10 років і містить пункти про допомогу у сфері безпеки та оборони, співпрацю у гуманітарній, технічній і фінансовій сферах. Крім того, сторони зобов'язалися сприяти реалізації української формули миру. Посилення українського ППО. Серед головних тем на засіданні в форматі «Рамштайн» очільник Пентагону Ллойд Остін після зустрічі повідомив, що Нідерланди працюють над постачанням систем «Петріот» для України, збирають її по частинах від різних країн. Також на зустрічі «Рамштайн» говорили про посилення співпраці з виробництва зброї для України. Це один із пунктів безпекової угоди України та США. Прокоментував Остін і події на Харківському напрямку.
But what I see is a slowing of the Russian advance and a stabilizing of that particular piece of the front.
Я бачу те, що росіяни уповільнили свій наступ, а фронт на конкретній ділянці стабілізувався. Гадаю, в майбутньому ми побачимо поступові успіхи та зрозуміємо, що відбувається чи не відбувається.
Now, I think we'll see incremental gains and we'll see puts and takes going forward.
І ще кілька тижнів тому були побоювання щодо прориву росіян, але про це вже не йдеться ані тепер, ані в майбутньому.
But again, a couple of weeks ago, there was
Міністр оборони України разом із генеральним секретарем НАТО розглянуть потреби України у військовій допомозі. Про це Рустем Умєров заявив перед початком засідання Ради Україна-НАТО у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Міністр зазначив, що на зустрічі йтиметься про різні моделі співпраці, і це буде остання зустріч перед липневим самітом НАТО у Вашингтоні на рівні лідерів.
Umerov, Rustem, it's great to have you. We both of us just attended the NATO, the US-led
Ми обидва щойно відвідали контактну групу НАТО та США для України, і фактично союзники вже оголосили про більшу підтримку України.
contact group for Ukraine, and their allies announced actually already more support for Ukraine.
Це надзвичайно важливо, тож ми закликаємо союзників діяти далі, а також забезпечити якнайшвидше надання допомоги.
This is extremely important.
We appreciate your personal leadership for the NATO partners for our urgent support, and I look forward to discuss with you long-term cooperation models.
Ми цінуємо ваше особисте лідерство, також партнерів по НАТО за нашу підтримку. І я з нетерпінням чекаю на обговорення з вами довгострокових моделей співпраці. Я думаю, що це буде наша остання зустріч перед Вашингтонським самітом, який ми з нетерпінням чекаємо.
And I think it will be our last meeting.
Велика Британія слідом за Сполученими Штатами Америки розширила санкції проти Російської Федерації. В американський чорний список увійшов фінансовий сектор країни-агресорки, зокрема Московська біржа, а також 300 фізичних осіб та технологічні підприємства, які виготовляють продукцію для військово-промислового комплексу. Британські заборони спрямовані проти тіньового флоту РФ та проти постачальників боєприпасів, верстатів, мікроелектроніки та матеріально-технічного забезпечення для російських військових, включно з компаніями, що базуються в Китаї, Ізраїлі, Киргизстані та Туреччині, а також судна, які перевозять військові товари з Північної Кореї до Росії.
З 18 до 22 діятимуть відключення завтра. Про таке повідомили в Укренерго і додали, коли саме не буде електрики, можна дізнатися з графіків. Тим часом в Енергоатомі попередили, відключення світла в Україні можуть бути тривалішими. Серед іншого і через ремонт ще одного енергоблока – тисячника на одній з АЕС. Також у компанії заявляють про збільшення дефіциту генерації в системі. В Укренерго кажуть, усе через наслідки 6 масштабних ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Через значні пошкодження вони не можуть виробляти стільки само електроенергії, як раніше. Для подолання дефіциту залучають імпорт та аварійну допомогу з європейських країн. Однак через масштабність руйнувань цього замало для підтримки балансу в енергосистемі. У компанії також повідомили про знеструмлення споживачів у кількох регіонах через бойові дії та погодні умови. І українська енергетика отримає додаткову допомогу понад мільярд доларів США. Про це повідомили у Берліні на засіданні групи G7+, яка координує підтримку енергетичного сектору України. 500 мільйонів доларів нададуть США, 300 – Європейський банк реконструкції та розвитку, 47 мільйонів доларів – Світовий банк. Окрім цього, фонд підтримки енергетики одержить понад 70 мільйонів євро нових грантових внесків. Гроші мають підтримати енергосектор, який з 22 березня, відколи Росія відновила атаки по українській генерації, втратив близько 9 гігават потужності.